Друзі, всім привіт! Ви на каналі BARVA і з вами сьогодні Андрій.
Та Міра. І сьогодні в випуску ви побачите, скільки та яких кольорів є в кожній із десяти пачок M&M's.
Будемо починати?
Так, звісно.
Ну що, поїхали.
Друзі, я чесно взагалі не пам'ятаю, скільки кольорів в кожній пачці ем енд емс.
Е, а я, мені здається, я здогадуюся, якщо ми візьмемо пачку, е, да, то можна по картинці здогадатися.
По картинці.
Це жовтий, мабуть, буде перший, синій, другий, коричневий, зелений, червоний та помаранчевий. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, да? Шість кольорів, мабуть.
Так, шість кольорів. Мабуть, так і є.
Тому для, для цього нам потрібно шість стаканчиків.
Так. Ось і стаканчики з'явились.
Ось у нас... <laughs>
Шість стаканчиків. Зараз розкладемо.
Зараз ми будемо відкривати кожну пачку та дивитись, чи однаково кладуть по кольорах, може в разнобій якось рандомно. Тут у нас будуть арахіс.
До речі, мій улюблений колір – це червоний. Я дуже полюбляю саме червоні.
Ти будеш вболівати за нього?
Так, так.
А я буду вболівати за коричневий, бо він найсмачніший.
Подивимося, хто виграє. Так, зараз ми будемо відкривати першу пачку.
Першу пачку і будемо дивитись, що в ній. Так, поїхали.
Поїхали. Ух ти!
Ого, жовтих, синіх.
Так, дивіться, жовтих дуже багато. Один, два, три. Вісім жовтих.
Так,
Вісім жовтих.
є.
Складаємо у стаканчик. Шість блакитних. Угу. Наші кольори, <laughs> до речі.
Червоних. Так.
Два червоних, два зелених і два помаранчевих.
Зелених. Слухай, а, а де, а де, де мій коричневий?
Жодного коричневого.
Так, давай я відкрию наступну пачку. Сподіваюсь, тут буде багато коричневих. Є. З'явились в нас <laughs> вже коричневі мої. Їх всього два. Я їх так полюбляю. Є коричневі. Сині. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Жовтих теж багато знову. Сім у нас жовтих, три помаранчевих, один червоний, один арахіс зелений. Давай, наступна твоя пачка.
Клас. Наступну відкриваю я.
В нас лідирують наші кольори нашої країни.
Шість помаранчевих, три коричневих, три червоних, три зелених.
Так.
Дивіться, три блакитних, <laughs> щось всього по три. І два жовтих.
Два жовтих. Так, наступна пачка моя.
О, друзі, дивіться.
Так, так, у нас одна тут покрошилась.
У нас аварія.
Це блакитна, що це блакитна? Сім і одна поломана.
Ну, зарахуємо її, зарахуємо вісім.
Вісім. Вісім. Так, ми її зарахуємо, тому що вона була вісім. Три зелених,
Угу.
три помаранчевих, чотири жовтих.
Угу. Нічого собі, дивіться, два лідера.
Ага, два лідера. Вони знають, що в нашій країні треба.
Угу.
Да.
Кольори нашої країни.
І один був коричневий.
Так, поїхали далі. Зараз я відкрию нову пачку.
Слухай, ну наші кольори, лідери наші програють поки що.
Знову, дивіться, друзі, знову багато жовтих та блакитних.
Так.
Вісім жовтих. Сім блакитних. Це однозначно лідери. Два зелених, три помаранчевих, один червоний.
Так, ну у нас знову наші лідери. п'ять синіх, вісім жовтих.
М.
Помаранчевих цього разу шість, коричневий два і червоний один. Наступна твоя пачка.
Так. Що ж тут у нас знову буде?
Та ж, жовті.
Невже жовті та блакитні? Ух ти!
Ну, тут майже всі порівну.
Угу. П'ять блакитних, три жовтих, чотири червоних, чотири помаранчевих, два коричневих і один зелений.
Ого, дивись, скільки, скільки, так, скільки по помаранчевих.
Нічого собі, в нас є третій фіналіст.
три, п'ять, сім, дев'ять. Це рекорд. Я не пам'ятаю, що було дев'ять в якійсь пачці.
Рекорд, рекорд.
Три блакитних, три зелених, три жовтих, один червоний і один коричневий. І фінальні пачки наші.
Фінальні дві пачки. Відкриваємо наступну.
Дев'ята вже.
Що, яких тут кольорів буде більше, як ти вважаєш?
Ну, як і до цього.
Можливо, я думаю, що жовтих. До речі, зелених мало.
Да.
Так, рахуємо. Чотири жовтих, два коричневих, чотири блакитних, сім помаранчевих, <laughs> дивись, скільки вже. І дві зелених та дві червоних.
Так, і остання пачка, фінальна, яка розсудить і вирішить долю нашого експерименту.
Знову, друзі, жовто-блакитні.
Шість жовтих, п'ять блакитних, три червоних, шість помаранчевих. Немає знову моїх коричневих і один зелений. Зараз ми швидесенько все порахуємо.
Порахуємо.
Друзі, зараз ми все ж таки дізнаємось, скільки яких кольорів в наших десяти пачках.
Але перед тим, як дізнатись про результати нашого експерименту, обов'язково підписуйся на наш канал, натискай вподобайку та став дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
І так, скільки у нас вийшло, ти рахувала кожного з цих кольорів?
Так, так. Судя по результатам, в нас вийшли два лідера з однаковою кількістю арахіса. Це жовтий та блакитний, по п'ятдесят три арахіса кожного.
Я в шоці. Далі йшов твій колір червоний.
Червоний, їх вісімнадцять.
Скільки там? Зелений.
Також вісімнадцять однакових.
Далі помаранчевий, скільки їх?
Помаранчевих сорок вісім.
Теж, да, близько до цих двох кольорів.
Угу.
І мої <laughs> найулюбленіші явно програли, скільки їх?
Їх менш всього тринадцять.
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 І, і що ми маємо, друзі, які можна зробити висновки, що це явно не рандом, вони кладуть більше явно жовтих, блакитних та помаранчевих. В однаковій ступені вони кладуть червоних та зелених, і менш за всіх, які мені <laughs> подобаються більше всього, їх найменше кладуть до пачок.
Ну, черво також маловато. Друзі, до речі, ви е, мали це помітити, що
В нас перемогли наші кольори нашої країни, і хотілося б сказати велике дякую нашим захисникам, які боронять, так, захисницям, які боронять нашу країну.
захисницям.
І я вважаю, що, мабуть, і на честь нашої країни вони кладуть компанія наших кольорів в пачки більш за всіх.
Та обов'язково не забувайте донатити армії, ось, тому що це дуже-дуже потрібно нашій країні. Люба підтримка дуже важлива.
Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, наш експеримент, обов'язково підписуємось на канал, натискаємо на вподобайку, на дзвіночок, і у нас буде ще багато класних різних ось таких відео, і не тільки челенджів. А у нас на сьогодні все. Бувайте!
Бувайте!